Лікарні України поповнились новими фахівцями у галузі психології та психіатрії. Ініціаторкою цього проєкту виступила перша леді України Олена Зеленська. Проте завідувачка Центру фізичної та реабілітаційної медицини Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Катерина Загородня каже, психологічна допомога була доступною для громадян і раніше, але її рівень був зовсім іншим. Відтак на базі центру психологічну допомогу отримують не тільки пересічні прикарпатці, а зокрема й військовослужбовці та внутрішньо переміщені внаслідок російської агресії особи.
Раніше, ну, пакет Національної служби здоров'я України, до пакету реабілітації входить психолог, тобто допомога психологічна, але її було мало. Тобто, коли ми створили відділення вже надання допомоги психологічної, психіатричної, це розширило наші можливості, тому що ми надаємо цю допомогу не тільки пацієнтам, які перебувають в нашому центрі, а у всій лікарні, усім пацієнтам. В основному це є пацієнти якраз зараз військові чи цивільні, які є переселенцями. Це дуже важливо стало. В загальному психологічну реабілітацію ми почали надавати з початку цього місяця, так що ми її надаємо усім бажаючим. Тобто це можуть бути не тільки пацієнти нашого відділення, а пацієнти і ті, які прийдуть з вулиці, які прийдуть від сімейного лікаря чи направленню від, наприклад, травматолога чи хірурга, який бачить, що проблема є не тільки фізична, а є й психологічна, тому вони направляють до нас.
В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні Центр психологічної та психіатричної допомоги входить до складу Центру фізичної та реабілітаційної медицини, що успішно функціонує вже декілька місяців.
Цей е, проект, він підтримується Національною службою здоров'я України, він підтримується Міністерством охорони здоров'я та Міністерством ветеранів. Тобто курує е, психологічну і психіатричну допомогу Міністерство ветеранів. Цей проект є якраз від них, який є дуже-дуже вдалий. Ну, тобто ми за початок роботи цього проекту, от він у нас працює три тижні, просто неймовірна кількість пацієнтів тільки внутрішньо з нашого медичного закладу.
Втім, звертатись потрібно до правильного спеціаліста, та не менш важливо робити це вчасно, наголошують фахівці.
При переживанні гострої психічної травми, звісно, у людини може розвинутися і зразу такий патологічний стан, як виражене психомоторне збудження. Потрібно фахівець, який може справлятися з такими станами. Зазвичай, якщо ви пережили гостру психічну травму і ви помічаєте за собою, що вам важко справлятися, дуже добре звернутися спочатку до, на консультацію до психолога. Він може визначити проблему більше, допомогти стабілізувати психологічний стан, допомогти дати таку інформацію про те, щоб людина розуміла, що з ним відбувається і що є в межах норми, а що вже є за патологією. Тоді вже звертатись до, може бути рекомендація звернення до психіатра. До психіатра звертатися все-таки те, що я зазначила. Якщо у вас є стійкі розлади, Протягом двох тижнів і більше. Фактично, основним таким маркером, на який треба звернути увагу, це те, який я зараз в своєму житті, чи я ефективний, чи ні, чи я відчуваю те, що мені стало важко справлятися, що в мене більше з'явилося емоційних якихось порушень, так, таких як сум, тривога, страх, тобто ем, нездатність і плюс когнітивних, нездатність концентруватися, нездатність запам'ятовувати, робити звичні речі, небажання спілкуватися з рідними, вас вже не радує те, що радувало раніше, ви не можете знайти собі заспокоєння, ви або занадто сонливий, або втратили сон. Це все є симптоми порушеного, скажімо так, стану психолого-психіатричного, буду говорити так. І тут вже потрібно звернення до фахівців.
Допомагає не впадати духом і душпастерська служба медичних капеланів.
Саме поняття капелан – це не завжди навіть священнослужитель, але переважно це є представник якоїсь релігійної організації. І саме поняття капелана – це особа, котра надає підтримку як таку. Адміністрація надала нам кабінет, і там вже проводяться відповідні ремонти, і там ми зможемо робити такі духовні консультації, розмови як з пацієнтами, так і з медичним персоналом, і також з родичами пацієнтів і персоналу. І буде можливість проводити консультації індивідуальні і також в групі робота.
Досвід, каже отець Іван, медичні капелани переймають від західних колег.
В Україні, зокрема в обласній клінічній лікарні Івано-Франківська, ми вперше таке відкрили, і такого досвіду е, чіткого, ну, важко би було знайти. Тому ми переймаємо досвід з е, Італії, з Німеччини, Австрія, це є Канада, це є Польща, Америка, де вже є капеланство дуже чітко структуроване. Тому такий досвід нам дуже є цінний, ми його, правда, під себе підлаштовуємо, але він є дуже ефективний. Тому попереду, взагалі, як можна назвати професію та медична капелана, вона дуже перспективна і дуже творча, і надзвичайно потрібна.
Офіційно Д С М К функціонує у Івано-Франківській обласній клінічній лікарні ще з травня і є однією з перших в Україні. Арсен Миронюк, Анастасія Бегей, новини, телерадіокомпанія «РАІ».